Тут треба дати. Так, так. Так, по черзі. Ух ти. Опа. Ось все. Буде перша точка. Давненько я тут не був. Зараз спробуємо. Спочатку навіть не будемо вилазити на цю кладочку з берега. Вода впала, то бачу, тут можна пройти. Привіт, друзі! Знову на риболовлі, і сьогодні ранкова чудова буде риболовля. Дивіться, приїхав, бачимо, які хмари. Синоптики обіцяють, сьогодні буде дощ. Тому вдягнувся так, вдягнув свого дощовика. Буду намагатися до доща втікти. Але, ну, якщо не втечу, то не намокну. Дивіться, приїхав, поки що не, не буду впиратися ніяких судаків, приїхав половити окуня. Як я і казав минулю, в минулих відео, що зараз жор окуня, тому знайти окуня буде дуже і дуже легко. Гляньте, Halcyon-X спінінг до десяти грам. Потужний, гляньте, у мене там і заряджена вже силіконка з трьома грамами, і він, ух, паличка, ковирялочка, він такий, ну це жорстка паличка і коротесенька. Захотів я сьогодні тут полазити по хащам, гляньте, то, думаю, візьму коротесеньку паличку. Друзі, що з цієї рибалки вийде, обов'язково побачите. Ну і щось прокоментую. Ага, добряче підзаросло. Прям супер добряче. Опа, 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 ту-ту-ту-ту. Ось, друзі, перший закид. Не повірите. Хоча, чому не повірите? Дмитрик ж не приїхав сюди просто, знаєте, там нічого не впіймати. Знаю. Так, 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 відпустимо зараз. Знаю, що, ну, жор, жор окуня. Тільки да, може не крупного, не кругом крупного, але якщо є у когось змога потрапити на стайку крупного окуня, то він буде так само гарно брати, так як і цей дрібний. Просто жор. Я приїхав зранку біля води шість градусів. шість градусів. Так скажем, прохолодно. Тому і вода вже... Ну, останній раз, коли я був, це півтора тижня тому, то вода була майже дев'ятнадцять градусів. Зараз цілий тиждень йшли дожді, тому вода, мені здається, ще впала, і ночі такі холодні. Але судочатників я не бачу ще. Чомусь раніше, ну тут судочатники ганяли на човнах, зараз жодного човна. Я зверху їхав, там мені водойму дуже гарно було видно, судочатників нема.
А це, друзі, про щось та й каже. Тому сьогодні я і на окуня виїхав. Опа, ось була. Була клівака. О! Ге-ге. Йо, оце непоганенький вже. Це поплакався. Так, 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 тут трава, тому швидше. Е-е, пошвидше, пошвидше, гляньте. Прям гарний кабан. Все ж таки він мене надурив, зайшов в траву. Спробуємо витащити з травою, тому що цей спінінг — це дуже мащовий спінінг. Йо, та це да. Цього, якщо зараз піднімемо, ми зважимо. Друзі, не зважили. І все, кицька. Ну, то за двісті п'ятдесят, це там сто відсотків за двісті п'ятдесят. Е, так, йо, все, мабуть, приїхали. Загнав ще гачка. Пішов Дмитрик за інструментом. Буває таке, ну не буває, в мене, не знаю, як у кого, в мене часто порвані, тому що завжди Дмитрик загоне сюди гачка. Отако. Вважаю, нічого страшного. Є трішки така допущена мною помилка. Нема в мене окулярів зараз, тому не можу сказати, але бачу все рівно там, там кущі трави. То трішки був попустив для кайфа фрикціон, і цей окунь затащив в ті кущі, кущі трави, йолочка, трава така йолочка. Але ж, ну ви все бачили, спінінгом я його викорчував і почав підіймати. Ну там кабан за двісті п'ятдесят, може двісті сімдесят, я ж і кажу, що зараз його зважимо, і не вийшло. Просто гачок, в мене ще тут гачок, е, восьмий номер, да. Треба було шостий повішати, то гарніше б він його тримав. Але ж діло не то, що гачок розігнувся, діло в тому, що ну, високо підняв, трішки трепихнувся і просто прорізав собі губу. Якщо, ну була, друзі, дивіться, дійсно була змога ось витащити його на берег, гляньте берег який, і просто взяти його в руки. Ну, не вийшло, та й не вийшло. Мені здається, це не останній. Ще щось спіймаємо. Кидаю три грама. Ділянка мені дуже, так скажем, знайома. Чому ще коротесенька? Ой, вірніше, не тому коротесенька, що ще от такі хащі тут, то й можна знайти тут місцяки, де кинути дуже довгою палкою, але не хотів. Чому не хотів? Хтось скаже, для дальніх закидів, ну, Особливо новички там будуть вважати, що для супердальніх закидів потрібна тільки супердовга палка. Дивіться, ми не спортсмени з вами. Ну, дехто дивиться мій канал, да, не спортсмени. Тому можу так вам сказати, цю ділянку я знаю. Приїжджав я сюди із супердовгими палками, швиряв фіг знає куди, але ж, розумієте, три грама ви і на супердовгої палки за сто метрів не кинете. Кидав і великі вантажки, на викиді я там ніфіга ніколи не, не рибалив. Максимум от з десяткою, максимум, да, от в мене була риба. А то все риба ось от тут п'ять-три грама, два грама ходити під очеретом. Тому е, зробив висновки, що сюди велика, довга палка мені сьогодні не потрібна. Такий... Опа! Ой, гляньте, я просто зробив акцент <laughs> на оцю, на, на цей напис і на паузі гад, бичок. Ну, гляньте, рибалка вже різноманітна. До речі, о, дружбанчик. Зараз, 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 щоб цей хоч не втік, покормимо, покормимо. Ця кицька, тут декілька таких кицьок. Коли я сюди, хоча останнім, е, останнім часом я сюди, ну, забувся, коли приїжджав. Дивіться, завжди кормив. Та йди сюди. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Та там, іди сюди, на. Кс-кс-кс-кс. Тримай. Тримай бичка. Бички, блін, вони не костляві, супер. Так, що я хотів показати? Зараз покажу. Дивіться. Полюбляю я в чоботях. Ось о, супер чик і спінінга вже втикаю от сюди в халявинку. Все, супер, стоїш на каміннях, спінінг втикнув, щось там собі перев'язуєш. Просто супер. Хоча й до бакана тут, ну, два метри, блін. Два метри йти до бакана, але якщо у вас нема бакана, то не забуваємо, це <laughs> такий лайфхак з цими чоботями. Так, ну це геть біля берега на такої паузі. І не, ну, супер некрупна риба, але бичок. Буде котику делікатес. Не клює, ото тин-тин, так все, блін, чудово. Просто, блін, я приїхав, сразу дих є окунь, дих є окунь, дих є бичок. Є кліваки, ось є кліваки. <laughs> Ось не взяв, це наплакався, це сто відсотків наплакався, бо до цього кинув чотири рази, була клівака, але не взяв. Оце такий некрупний, такого не шкода дати котам. Кістки не супер тут будуть. Опа, давай так, світлесенький ще не коштував. Давай туди. Так, так, так. Ти, ти, твоя черга зараз. Ти вже їв.
А також ще супер, чули. Дмитрик зацепився. І це, це в Дмитрика коротесенька палка. Так, до речі, я вам не сказав, даш їй супер назву. Це ікс шістдесят один нуль два ю ел. Екстра фастова. Ну, блін, від одного і п'яти до десяти грам. Але, друзі, дивіться, виглядає просто по-багатому. Катушка-тримач, як багато хто полюбляє, позаду. Ручка Ева. Теплесенька, вдобна. Так, ну, на закиді, може, і приманку збив. Зацепився. Так, в бакані багато всякого скарба. О, то величенька. Хочу супер потемніше знайти. О, да. Так, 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 так. Це сто тридцять третій буде колір. Звернув увагу, що я дивлюся на гачок, а він восьмий номер. І бачу, що для двохдюймової резини він замаленький. І все рівно кидаю. Ну, буде декілька клювань, то я поставлю трішки більший гачок. Чи потрібно трішки менше резину ставити в один і шість дюйма? Ні, ну все клює, да, бачимо, клює, він сів. Ух, гарний, оце все. На цій точці зараз, якщо достаємо, будемо переходити, бо ну, на цій точці клює. Розкачав я рибу, спочатку вона гарно клювала, потім не клювала декілька закидів і зараз знову. Так, а, а ти що? Ти того окуня намахнув вже? Ні, ну давай по-братськи. Це в цьому кабані не триста грам, не двісті п'ятдесят, тому, ну давай, як би так зробити, щоб цей... Я бачу, ти наглючий. А ну, Том. Так, по черзі. Не знаю, як вас звати, але твоя черга. Ну, давайте, поки той їсть. Якщо зараз в два закида я ще впіймаю швидесенько, то дам цьому, щоб відстав від мене, і піду по кущирям, бо мені буде там просто невдобно з цими котами. Буду відчувати, що ще одного не накормив, такі глазки дивиться на мене. Ай, зараз ми йому щось підловимо.
Ох, друзі, не заставило довго ждати клювака. Водяний почув Дмитрика. Сразу на, ну, на тому закиді, як я і хотів, сразу не крупний, але йому піде. Все, мені, я вважаю, я вас накормив, давай туди йди, там перекуси і все, відстань. Ну що, друзі, можу сказати, у мене на каналі ще не було, знаєте, такого глядача, який скаже: блін, навіщо ти, ну ти живодьор, це зазвичай рибу випускаєш, а тут оце котів накормив. Є один знайомий, там, він може сказати, та хай би вони по ти-ти-ти. Друзі, я не можу, <laughs> я, ну, я не стіг, у мене у самого вдома живність є, тому ну, зараз кіт, пам'ятаємо, ну, хто дуже давно на каналі, у мене і такса була собачка. Ну, не можу я. Є, навіть якщо б я б одного уже при кінці рибалки у того супер здоровенного б спіймав би, і я по чесноку би, якщо б їх двоє, я б порізав би. Ех ти гад! Дивіться, придушив і пішов. Чи він, ну, бачить, що я балакаю, думає, може, щось я йому повкусніше дам. Ну ні, давай повертайся, <laughs> доїдай, бо каміннями глядач закидає. Так. Да, мабуть, не голодні, тому е, візьмемо це до уваги. Цього світлесенького кормити не будемо. Поки що. Е, продовжуємо. Так, щось я блуканув, бля, поперся туди. Мені здавалося, я раніше туди ходив. Там все заросло. Так, ага, ось. Я ж пам'ятаю, десь туди ходив. Таке відчуття, що взагалі рибаків нема. О, <laughs> оце це гараж одного мого знайомого. Опа, а ось і дощик починається. Встигнемо. Розповім, ось гараж, оце його кладка. Я його бачив роки три тому, з ним тут спілкувалися. Він каже, та я такий вже став рибак, стройка, стройка, нема коли навіть і на рибалку часу. Ну, нема часу на рибалку, тому гляньте, все як заросло. Хоча ось кошка якась є, мабуть, чистять. Але, ну, заросло, це, скоріш за все, щоб менше хто бачив. Бля, починається дощик, давайте. Якщо я не впаду, якщо я не впаду, то буде супер. Опа, не впав. Та ти що, може іще й встигнемо.
Так, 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 покидаємо. До речі, цей спінінг вже із човна використовував, і в забродку ходив. Ну, ви його вже бачили, так що тут щось додати нема. Ну, нема що додати. Є тільки при кінці підсумки підведу, розповім по, про, про ті риболовлі, які були в мене висновки. І що сьогодні ви самі все теж побачите. Це, друзі, я можу з певністю сказати, це походу місна сіточка. Да, це сто відсотків, хоча я її не бачу, але оце тяну, це, блін, це точно сітка. Це я не дуже полюбляю. Да. Ну, блін. Да, ну це ми не зможемо її достати, тому що якщо б в сітку загнав би, то я б її, звісно, ну, приманку б достав би, а там резиніще просто. І гадость, шнур нуль три не хоче рватися. Йоханий, бо що мені робити? Блін. Ух ти. Супер порвав, да. Це, цю фігню я не полюбляю. Фух, так, це не дуже приємно. Це, можна сказати, взагалі неприємно, блін. сто відсотків місцеві. Але ж, ну, хоч би помітили сітку. Все ж таки шостий поставимо. Незважаючи на багато сприятливих факторів, і чудова погода, і гарний спінінг, на цій кл-, і жор, да, друзі, до речі, і жор на цій кладці Дмитрик не, не, даже кліваки не було. У Дмитрика не було даже кліваки. Тому переходимо. Окунь така риба, вона стайна, вона коли активна, ти її сразу на перших закидах знайдеш. Нема, все, тікаємо. Так, мабуть, усьо. До речі, оце сто відсотків замануха, дивіться. На камінчик поклали палку, типу пройти, але я дивлюся, вона там єлі тримається. Дітлахи якісь наступлять і гаплить батькам, горе буде. Так. Дмитрик з досвідом, тому краще обійти.
О, гляньте, непоганий, прям супер пляжик. Та ти що, шикардосовська кладка. Мені здається, тут, якщо тут пляж, то тут, мабуть, ну, не буде ніяких сіток. Тут такі, все ухожено. І кладка така гарна, і пляжик люди завезли, тому тут такою фігньою страдати не будуть. І ось тут, друзі, і риба є. Все, бачимо, якщо нема сітки, то є і рибка. Опа. Кс-кс. Давай, давай. Друже, тобі я ще не давав. Опа, цей заковтнув. Заковтнув дуже-дуже добре. Кс-кс. Так, так. Я тобі давав, ти того ще не доїв. Зараз, якщо якогось дрібного спіймаю, дам. Ох, цей прям наче дружання мені став. Треться і треться. Таких я полюбляю. Так, клівака десь була не дуже далеко. По глибині нічого не можу сказати, тому що тільки став на точку. З першого закида була клівака. Є вітерець, шнур нуль чотири. Блін, чи нуль три. Я... Ні, це, мабуть, да, це сто відсотків нуль три нитка, усьо. Просто суперова ухожена, ухожена точечка. І оце дрібний можна дати цьому коту. Та ти що, друзі, це я просто на таку рибалку не попадав давнесенько. Клює і клює, і ще воно не сам. Не те, що тут, знаєте, як я зазвичай з вами балакаю. Камеру включив, бо мені самому, ну, я не можу сам це в тиші, в тиші стояти. А тут той ще воно, і ох, як він важно пішов. Дивіться, як важно. Про шнур, блін, я ж, ну, бачимо, сразу клюнула. Шнур, да, сто відсотків це нуль три шнур X-Game, вітерець, бачимо, зліва направо, це, скажімо, проти течії, тому три грама більше поставив би грам, було б, ну, краще б відчував би дно, а так я бачу, видуває шнур, але ось по хлистику я сто відсотків відчуваю, де моя приманка. Спінінг цей Я знімав же ж кіно, якось розповідав, виїхав з човна, там глибини були чотири метри. Я намагався ставити на цей спінінг два грама понизу так спробувати, то мені було на глибинах не дуже файно. Вже туди далі ставив більше вантажки, то було все просто і в руку, і в ногу, і в зуби. І так і сказав, щось по низам він не дуже. А потім була риболовля в забродку. Ну, розумієте, там не супервеликі глибини, там два метри глибина, все отак плавнесенько. То півтора грама просто було вже супер і супер шикарно. І да, до речі, коли я з берега ходив, в мене там і нитка була, решітка нуль п'ятнадцять, дуже тонка, тому півтора грама вже мені було супер комфортно рибалити. Тут я не знаю, яка глибина, блін, ну, мені здається, метра два з половиною. То все з трошечкою, з трошечкою нормально. Хлистик, гляньте. Ні, тут більша глибина, да, сто відсотків більша глибина. Хлистик трошку відпрацьовує. Я роблю, блін, півтора-два оберта і зависання йде гарне. Тому глибина тут є. Зараз, якщо з цього напрямка буде клівака, то теорія про напрямки дуже і дуже крута. Чому то спортсмени вілом завжди обкидують? Приходять на точку вілом, тик-тик-тик і пішли, тик-тик-тик і пішли. А звичайний рибак став, то прямо трішки покидав і все. І пішов далі. Що, нема? Теорія, мабуть, да. Якщо нема риби, то ти там хоч віялом, хоч чим хоч кидай. Ні, друзі, все ж таки, <laughs> все було, блін, у прямому ефірі. <laughs> Прийшов на цю точку. Да, це таки... Так, все, друг, тобі я сто відсотків не дам уже. Ти щось того десь заніс, блін. Все, цього будемо випускати. Непоганий кабанчик, цього будемо випускати. Але ж сто відсотків, якщо я в першому того, який впустив, сказав, що там десь було двісті сімдесят, це сто відсотків. Тут сто двадцять. Не вірите? Зважимо. Чисто зважимо, бо я, якщо помиляюся, я зазвичай в меншу сторону помиляюся. То якщо тут зараз гарно помилимося, блін, дружбанчик, а ну відійди від спінінга, там спінінг, блін, коштує фіг знає скільки, і катушка, блін, теж не дешева. Стоять, стоять. Ми тебе зараз акуратненько.
Да, да, друзі, сто відсотків. Дмитрик, якщо помиляється, то не хоче гад фіксуватися. О, сто тридцять п'ять. Ну, сказав сто двадцять, в ньому більше. Так, не пригне тільки. В ньому більше. Тому, якщо я кажу в тому двісті сімдесят, там уже і трьохсотка була. Так, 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 все супер, все дуже добре. Точка шикарна. Дивіться, підійшов на цю точку, отако сразу почав кидати. Сразу пішли кліваки. Дав коту, там те-се, трішки щось перев'язався, вірніше поправив силіконку, став, отако обкидав, нифіга. Отако обкидав, нифіга. Знову сюди, нифіга. Кидаю туди і так собі оце вголос розповідаю вам про як обкидувати вілом. І бах, і є рибка. Це напрямок. От з того напрямка не клює, а оцей напрямок працює. Тому, навіть якщо ви підійшли, ну тут, да, мені супер гарно, кладка, гляньте, я стою дуже так далеченько від берега, можу куди хоч кидати. А якщо ви підійшли десь і таке, ну дуже невдобне місце, ну дуже невдобний місяк, ви десь там, ух ти, бля, на, прямо, <laughs> я, вона просто там лежала, силіконка, і клівака була. В очереті щось там вироблено, ви підійшли, то прямо покидали, ось все, є напрямок. І нічого не спіймали. Ну, багато хто, я бачив, особливо ці новички, вони уходять з точки, а там можна маятничком і вліво, і вправо покидати, там сто відсотків. Вони це, верніше, ви, вони, ви не використовуєте цю змогу, покидали так, як вам вдобно, да і все. А тут, гадьониш, блін, з'їв силіконку. А тут то в риболовлі напрямок часто, дуже часто має значення. Тинь, ось все, плавнесенько, плавнесенько, по траві є. В тра... А, може це, знаєте, тут ближче до трави якісь там зарослі. І стоїть оцей голодний некрупний окунь. Так, все, переходимо. Точка просто суперова. Нема що тут, ну, нема сенсу накалювати рибу. Опа. Опачки, опачки, такий. Що там ти викидуєш? А що? Я тобі даю, ти десь носиш, никаєш, блін. Гарно. Просто супер риболовля. Ще з того напрямка спробуємо ще одного впіймати, і на сьогодні все.
Є, є, є. І є, сидить іще такий прям непоганий. Друзі, починається знову дощ, тому вважаю, гратися з цими окунями нема сенсу. Риба клює, Дмитрик її знайшов. Будемо скінчати цю риболовлю. Спінінга вигуляв, показав, розповів. По підсумкам думав в кінці риболовлі вам розповісти, але мені здається, трішки там хвилин п'ять тому вже розповів. І хотів вам просто розповісти про низа цього спінінга, я вам там розповів. Хто хотів почути, то мотніть трішки там на п'ять хвилин тому. Друзі, як я і сказав на початку, жор, жор окуня з судаком поки що не знаю, бачу тільки одного рибака на судака, але те, того я знаю рибака, то профі. Потім я дізнаюся, що, що до чого. І, ну, може, вже через тиждень будемо теж пробувати виїжджати, шукати того судака. Сьогодні поки що так. Зранку приїхав, синоптики обіцяли дощ у дев'ятій годині. Ну, зараз ще нема дев'ятої, але він то, ну, трішки починається. Не будемо, як то кажуть, карму портити. Руки рибою випачкали, кіно зняли, котів накормили. Що ще треба? Все, кому що сподобалось, ставимо вподобайку. До зустрічі. По чесноку це Дмитрик повертався до бакана, там воно сидить кот, тому чи кицька, кицька сидить, то тут треба дати. Давай так гордо, ух ти, глянь як.